Увесь бруд із 300-тисячної Полтави осідає в маленькому селі Макухівка, що неподалік обласного центру. За 65 років існування сміттєзвалища там зосереджена чи не вся таблиця Менделєєва. І якщо сьогодні від відходів потерпають лише жителі цього села, то згодом екологічна катастрофа піде гуляти світом за маршрутом Колома, Ворскла, Дніпро, Чорне море і врешті Атлантичний океан. Жителі Макухівки почали бити на сполох ще 25 років тому.
Свалку закрыть дали ми їм год. То есть в 90-му году свалка фактически закрита по документації. Ну це продовжалось, як кажете, продовжується по цей день.
За європейськими нормами сміттєзвалище має бути за 20 кілометрів від населеного пункту. Полтавський полігон твердих побутових відходів уже давно розширив свою офіційну площу в 17 гектарів. Від нього до першого будинку якихось 500 метрів.
Я особисто воду з власної свердловини вдома не п'ю, я вожу її із Полтави. У минулому році вода з свердловини була хоч на вигляд чиста, хоча за складом абсолютно далека від ідеалу. Я робив аналіз, то нітрати в два рази, залізо, важкі метали в півтора рази, ну це було 3 роки тому. А зараз, мабуть, ситуація ще гірша, тому що в свердловині в мене вже тече зелена вода.
При гнитті цього сміттєзвалища виходять всякі гази, які ми просто запахами його не відчуваємо, але ми ним дихаємо. Часто люди хворіють.
Не відчувши допомоги від міської влади, жителі Макухівки почали самі складати план дій. Голова районної адміністрації Лідія Липейко наголосила, що мають бути конкретні пропозиції і чіткі терміни їх виконання. Під час зібрання обрали делегатів від громади, які вийдуть на рівень міста та області з проектом.
Першим питанням соціальної угоди – це закриття існуючого полігону. Другим йдуть соціальні такі питання, що потрібно для Макухівки. Перше – це вода, бо тому що вода у нас забруднена. Третє питання – це йде дорога, освітлення, ну, різні такі соціальні, але ж основне. І ще є така пропозиція, щоб у місті Полтаві зробили сортувальні лінії.
Чи варто в Макухівці будувати обіцяний сміттєпереробний завод, на зібранні не дійшли згоди. Одні вважають, що такий надприбутковий бізнес дасть селу чималі кошти для вирішення проблем. Іншим настільки набридло сусідство зі сміттям, що вони хочуть забути про нього, як про страшний сон. Тож вирішили поки що хоча б домогтися закриття полігону.
Якщо ми протягом неділі не заключаємо соціальну угоду, то на вихідні, субота-неділя, перекривати рух сміттєвозів до звалища. Це лише один вихід з цієї ситуації.